Сьогоднішній день для багатьох кременчужан став днем смутку та болю, адже рідні, друзі та знайомі проводили в останню путь нашого полеглого захисника. У Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим воїном Владиславом Мельничуком.
Солдат Мельничук Владислав Валерійович, 1994 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 21, закінчив ПТУ номер 5. В військовій частині займав посаду оператор безпілотних літальних апаратів відділення розвідки та коригування.
Владислав мав неабиякий хист до музики, був барабанщиком у кременчуцькому гурті «Хардбіт».
З Владиславом ми познайомилися ще у 19-му році, коли він захоплювався музикою, я попав на їх перший фестиваль. Співпрацювали трішки як музиканти, але дуже добре роздружились і до сьогоднішнього моменту залишались дуже хорошими друзями. Людина була дуже весела, дуже щира, дуже добра, завжди приходив на допомогу, коли потрібно було. Найперший відкликався, дивився на все завжди з позитивом.
На жаль, 10 червня військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Друзі між собою ласкаво називали воїна «Рудий». Захисник був душею компанії, гарним другом та назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав.
Весела була людина, одна з таких, знаєте, ну, просто душа компанії, ніколи не переймався ні через що. В халепи влазив, але також брав з них і виходив. Ну, тільки приємні спогади і вічна пам'ять воїну.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Владиславу Мельничуку. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.